Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий м'який, пишний, дуже смачний, гарний у розрізі. Він добре тримає форму, гарно нарізається, дуже добрий пляцок. Для приготування бісквіту яйця збиваю з цукром. Яйця збила, тепер додаю борошно. Сьогодні не буду важити, додаю все в ложках, акуратно вимішую. Тут у мене 4 яйця, 4 ложки з чубком цукру та 5 ложок борошна. І розпушувача чайна ложечка. Випікаю при температурі 180 градусів до сухої палички, тобто хвилин 20-30. Бісквіт охолоджую та розрізаю на дві частини. Для шоколадного коржа також яйця збиваю з цукром. Додала ложку меду, ще раз збиваю міксером. Ще додаю зо 2 ложки олії. Додаю борошно та какао. До речі, мені дуже подобається, коли шоколадні бісквіти додавати бодай трішки меду. Тоді в них і колір такий гарний, і на смак. Випікаємо при температурі 170 градусів до сухої палички. Або 180 можна випікати, але зазвичай, якщо є у складі мед, тоді я печу при нижчій температурі, тому що можуть швидше горіти. Підготуємо мак. Сухий мак я перемолола. Заливаю кип'ятком. Ще проварю буквально хвилин 10 до випаровування вологи на невеликому вогні. Для сирного крему нам потрібен сир. Можна використовувати вершковий сир купований. Я буду використовувати домашній. Я додаю трохи сметани та буду перетирати блендером. Для крему масло збиваємо з пудрою. Я збила все масло разом для обох кремів. Тепер розділяю на дві частини. Частину крему я надібрала. Додаю мак. Мак я вже сказала, що я попередньо сухий перемолола, запарила та проварила.
До іншої частини масла додаємо сир. Збила масло з сиром, додаю неварене згущене молоко, додаю небагато та поступово, для того, щоб не розшарувався крем. Збиваю також недовго. Бісквітні коржі я розрізала на дві частини та просочила. Для просочення можете брати будь-який сироп, я брала воду та неварене згущене молоко. До води додала декілька ложок невареного молока та розмішала та просочила коржі. Змащую коржі маковим кремом, а тоді буде сирний крем. Правда, я думала спочатку, коли задумувала торт, зробити так, змастити коржі трішки сирним кремом, тоді маковий, тоді ще трішки сирного. Але тоді передумала, думаю, можливо, так буде краще. Тепер викладаю вишень трохи. Вишню обов'язково перед тим гарно відцідити, можна навіть трішки здавити так, для того, щоб сирний крем не розшарувався, якщо буде надто багато соку з вишень. Тепер викладаю сирний крем. Аж надто багато крему не потрібно, тому що з маку вже є один крем. Викладаю шоколадний корж. Шоколадний я не просочувала, а ви як бажаєте. І тепер перемазуємо з точністю до навпаки. Тобто на шоколадний корж даємо сирний крем. Ну, якщо забудете, то нічого страшного, якщо змастите знову маковим. Буде інший у розрізі, але, думаю, теж буде добре. Знову ж таки притиснемо гарно. Можна одразу сюди викласти маковий крем, але щоб був гарніший у розрізі, тому що, може, коли буду розмащувати мак, не буду давати багато цього крему. Може не гарно вимішатися так з сирним кремом, з вишнями, буде не такий красивий та чіткий у розрізі. Тому я інший бісквіт змащую кремом і тоді акуратно вже перекладу його на вишні. Такий гарний жовтенький бісквіт на домашніх яйцях. Можна, звісно, пробувати і на вишні одразу викладати, але мені здається, що буде так чіткіший і красивіший розріз.
І тепер акуратно перекидаємо корж. Хоча б на декілька годин притиснути, тоді вже прикрашати за бажанням. Бачу, що м'ягенький, ріжеться гарно. І у розрізі гарний. Ще покажу вам крадькома ще один добрий тортик, який в мене є. Простенько прикрасила, але мені сподобався, такий гарненький. Всередині пляцок довбуш є в мене на каналі. Дуже м'який, бачите, такий м'ягесенький, пишний, дуже добрий. Ось він гарно нарізається. Якщо ви робите собі на око, там без конкретних пропорцій, то я б рекомендувала макового крему не давати багато. У мене тут 150 грамів маку, ну я думаю, 100-120 можна використати. А якщо будете пекти трішки більший, то сирного крему можна збільшити, а макового залишити так, як є. Хоча я люблю мак і макові пляцки, як бачите, але все-таки тут не хочеться, щоб його було забагато. Але тут хочеться, щоб він не перебивав всі смаки. В даному випадку буде краще, коли його буде менше. Можливо, він не буде такий тоді чіткий у розрізі, не так чітко виділятися, якщо буде його менше, але я думаю, смак це не погіршить. Ну, це я так собі думаю, щоб з маком тут не перебільшити. Дуже такий м'який та пишний, смачний, неприторний, не засолодкий. Гарно нарізається, гарний у розрізі. Готуйте, дякую, що дивитеся і, звісно, підписуйтеся на мій канал.